Вітаю, шановні телеглядачі. Це програма «Відверта розмова». Гість студії сьогодні – директор комунального підприємства «Черкаси Інвестбуд» Олександр Сіренко. Вітаю вас.
Вітаю вас, Аня.
Олександре, підприємство, яке ви очолюєте зараз, має таку м, історію, скажімо, з корупційним підтекстом трошки є. Ми, ви могли сьогодні от сказати, що зараз, що вам відомо про ті часи і що буде далі в цьому відношенні цих історій?
З великим задоволенням я проведу розмову на цю тему. Наразі хотів би ще повідомити, триває перевірка Державної фінансової інспекції нашого підприємства за період роботи з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік включно. Зараз ми вже ведемо мову про підписання акту перевірки, на підставі якого будуть здійснені ті чи інші юридично значимі дії, ті чи іншими органами, в тому числі, можливо, і правоохоронними.
А чого з десятого року? Наскільки мені відомо, от ми розбирали з вами на одному з ефірів а, одну там схему по мікрорайону Поляна, здається.
Ситуацію.
Ну, хто називає схема, хто ситуація, ще не визначила це. А, то там, здається, це раніше, ніж десятий рік почалося.
Можливо, але відповідно до програми перевірки, то підприємство перевіряється з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік включно.
Тобто щось, що було зроблено, можливо, незаконно, ну, не, не так, як потрібно, воно вже буде...
Ну, я вам хочу повідомити, що в дві тисячі десятому році була вже перевірка підприємства за діяльність, яка була до дві тисячі десятого року.
І що комісія сказала?
Які були виявлені порушення, то вони були усунуті, ті, які були не усунуті, то зараз в акті перевірки вони з'являться.
Угу, зрозуміло.
Але мова йде про фінансово-господарську діяльність підприємства.
Ну, тобто все, все добре, я так розумію.
Так.
А, і всі ті закиди, що щось там не так в вашому підприємстві, це що, чутки?
Ну, я вважаю, що будь-які закиди е, щодо тієї чи іншої юридичної особи, поки немає е, компетентної висновку того чи іншого органу, який має право їх давати, якщо мова йде про корупційні схеми, то це, можливо, органи прокуратури або органи Ем Ве Ес, то ми можемо говорити, що це чутки, так.
А не знаєте, чому так,
Або окрема думка тих чи інших осіб.
чому так багато керівників змінилося цього підприємства?
Ну, наразі мені це <laughs> невідомо, чому змінилося.
Скільки ви вже працюєте тут?
Майже другий рік.
І як вам взагалі? От підприємство, в принципі, збиткове на даний момент було.
Як зараз?
Зараз є всі тенденції, всі можливості, і колектив разом зі мною робить все для того, щоб підприємство працювало, було незбитковим, і у нього є всі для цього шанси.
От...
Я вам хочу сказати, що ну, навіть в акти перевірки фінансової інспекції відном, відмічено той позитивний факт, що за останні сім років підприємство у дві тисячі чотирнадцятому році вперше виконало план в частині надходжень.
Угу.
Я вважаю, що це суттєво.
Це перемога. А, але от скажіть, ви приймали, ви йшли на цю посаду, скільки боргу було у підприємства?
Так.
Ну, не боргу, а я маю на увазі, от, е, заборгованість, так.
Боргу якого саме? Заборгованість по зарплаті була майже сто сорок тисяч гривень. На сьогоднішній момент на підприємстві я можу це заявити відповідно, що відсутня заборгованість по заробітній платі. І будь-яка перевірка це підтвердить.
А загалом у вас був там мінус мільйон.
У підприємства є відкрите виконавче провадження. По рішенням різних інстанцій судів з підприємства було стягнуто близько чотирьохсот з копійками тисяч гривень. І дані виконавчі провадження зараз відкриті, але є по деяким з них є питання, в тому числі і до правоохоронних органів. Тому що, як ви кажете, були ті чи інші сумнівні схеми дії. Про це я можу говорити тільки виключно в ключі, що ну, наразі це моя власна думка. А підтвердження юридичного, ну, на жаль, в мене поки що немає.
Вчора був, було засідання виконавчого комітету, результатами якого ви не задоволені.
Так.
Поясніть, чому і що, яке питання вас обурило?
Наразі зараз у місті ми всі ведемо мову про те, що потрібно залучатися до тих чи інших інвестиційних проєктів, програм, потрібно будувати житло. Підприємство, як всі ви вже знаєте, і на минулій передачі це було сказано, що виконує функцію замовника будівництва. Всі ми знаємо, що на підприємстві на сьогоднішній момент зосереджена значна кількість земельних ділянок, це, зокрема, шість державних актів на право постійного користування, землі в минулому мікрорайону Перемога два.
Олександр, тобто простіше, ви розпоряджаєтесь землею і маєте шукати того, хто буде будуватися на цій землі, так?
Простіше під... Да. Так. І організувати процес будівництва.
Ви шукаєте і допомагаєте.
Підприємство на сьогоднішній момент без жодної допомоги Черкаської міської ради, тобто самостійно, як суб'єкт господарювання, розробила проектну документацію, отримала містобудівні умови обмеження, зареєструвала декларацію про початок будівельних робіт, знайшло інвестора, який буде здійснювати інвестиції в будівництво житла. І наразі останнім кроком залишилося підписання інвестиційної угоди з цим інвестором. Наразі це питання вчора виносилось на виконком. Але в зв'язку з тим, що ті чи інші чиновники або не розуміють, або не хочуть розуміти процес, який ведеться, що підприємство на місці стояти не буде. І підприємство зосереджує свою роботу на отриманні прибутку, на задоволенні тих чи інших потреб громади. Можливо, деякі непорозуміння виникли Але мені
Ну, тобто, виходить так, ви знайшли інвестора, підготували все для того, щоб він міг почати будівництво.
так. Так.
А інвестор – це яким чином?
Готовий.
Це компанія вкладає кошти чи там кооператив, люди, яким чином?
Компанія вкладає кошти.
Компанія.
Так.
А, і їм не дають містобудівні умови, тому що
Ні, містобудівні умови вже отримані. Безпосередньо мені залишилося лише підписати інвестиційну угоду з інвестором, розпочати процес будівництва.
дозвіл на будівництво?
Тобі ж не дають право підпису.
Так, а в чому ж питання? Але ж давали містобудівні умови і обмеження?
Так.
Вони ж надавали.
Містобудівні умови обмеження отримало підприємство ка пе «Черкаси Інвестбуд» замовником будівництва.
Угу, на них. Так, а в чому ж питання?
Для того, щоб інвестор міг здійснювати будівництво, мені потрібно з ним укласти угоду, яка перевищує мої повноваження.
Ну, ви все зробили.
Ну, повністю все зроблено.
В чому питання? Чому не хочуть давати дозвіл? Це ж кошти, це квадратні метри, так?
Ну, на мою, на мою особисту точку зору, це небажання зрозуміти процес будівництва і те, як ті чи інші процеси в будівництві відбуваються, як рахуються ті чи інші кошти.
Ви виконали свою роботу. Ну, я так розумію, є якась ну, щось...
Можливо, хтось бачить якийсь підтекст, а хоч немає жодного підтексту, все прозоро, все.
Угу. А він є? Що в результаті отримає місто?
Місто отримає більше, ніж на два мільйони гривень квадратний метр в цьому будівництві.
Скільки а, буде етажність будинку, де він буде знаходитись і що це?
Наразі до кінця цього року, якщо ми встигнемо, то буде біля сорока дев'яти квартир вже збудовано і здано в експлуатацію.
А вартість приблизно житла?
Ну, наразі це буде не менше, ніж встановлена опосередкована вартість, яка встановлюється Міністерством регіонального розвитку України.
Ну, звичайному громадянину взагалі можливо буде придбати собі?
Звісно.
А програми будуть якісь передбачені, чи ви не знаєте?
Ну, це вже наша робота разом з інвестором і тими чи іншими державними установами або Черкаською міською радою.
Як будете діяти далі, тому що вам вже потрібно отримати підпис?
Ну, будемо намагатися. Тут в цю п'ятницю ми знову будемо виходити на виконком, не миттєм, так катанням.
Тобто ми подивимось, в принципі, що буде у п'ятницю.
Так. Так.
Добре. Під час одного ж з ефірів наших ви казали про те, що у вас проблема з полігоном.
От якраз таким чином я хочу показати громадськості, що ми ці проблеми хочемо вирішити. Ми хочемо отримувати прибуток і ми хочемо розпочати розбудову полігону, як це колись планувалося. Тому що жоден інвестор, знаючи наше земельне законодавство, не зможе швидко залучити інвестиції в будівництво. Тому і були зосереджені землі полігону на підприємстві комунальному «Черкаси Інвестбуд», для того, щоб швидко можна було оперувати земельними ділянками, заключати нормальні інвестиційні угоди, які, до речі, ж, ви ж бачите, що ми звертаємось до виконкому і отримуємо їхній дозвіл на, на укладення цих угод, для того, щоб інвестор міг швидко реалізовувати свої наміри.
Олександре, у нас е, от якось так склалося у Черкасах, що між собою навіть у виконкомі є ті, хто підтримує, ті, хто проти, ті, хто утримується. От хто ваше рішення підтримує, хто утримується?
Ну, поіменно я не можу сказати, але п'ять членів виконкому моє підтримали мене. Один утримався і... Ні, не один утримався. Один був проти член виконкому, а інші утримались.
Угу. А хто вас підтримав?
Ну, поіменно я ж сказав, що не знаю.
А, скажіть, у вас з міською радою взагалі такі відносини, ви кажете, що ви робите, вони є вашим замовником ваших послуг, але вони з вами вчасно не розраховуються. І одна з заяв була, що ще з дві тисячі тринадцятого року у вас не оплачені рахунки.
Так. Ви знаєте, після минулого ефіру <laughs> ситуація трошки змінилася в кращу сторону, але підприємство все ж таки хоче дистанціюватися від замовлень Черкаської міської ради, не працювати з бюджетом, в першу чергу спрацювати з приватним замовником, з яким набагато комфортніше працювати і швидше отримувати прибуток.
Тобто ми позитивно впливають наші ефіри на вирішення питань.
Так. Так.
Це дуже приємно. Що о, зараз ваше підприємство планує, я так розумію, крім того, щоб домогтися цього підпису, е, кроки, які ви будете, тому що...
Ну, розбудова е- полігону – це якраз оцей підпис, цей перший крок в розбудові самого полігону і започаткування масштабного і е- дійсно нормального будівництва на цій земельній ділянці. Також підприємство е, здійснює функції замовника будівництва так званого аварійного будинку на Гагаріна сорок п'ять шляхом добудови вставки чотирьохповерхової. Наразі зараз з нами вже більше як три тижні подані документи до Черкаської міської ради на отримання права користування земельною ділянкою, це по договору суперфіція. Наразі, ну, на жаль, мені невідома судьба цих документів, тому ми і не можемо далі виконувати е, роботи. Хоча теж інвестор, переговори проведені, який здійснить будівництво цієї ставки і таким чином буде посилено несучу стінку і будуть вирішені питання цього багатостраждального будинку.
А що інвестор отримує?
Інвестор отримує право забудови, право власності на те, що він за свої кошти збудує.
Угу.
А ми організовуємо їм процес, ми допомагаємо.
Скажіть, будь ласка, звідки інвестори? Ну, от взагалі, от ви працюєте, ринок, от це іноземні інвестиції, наші, внутрішні, з яких областей?
Ні, це наші, це наші з вами земляки, це черкащани, які звертаються до нас. Ми цю інформацію не приховуємо. Будь-який наш проект, він реалізовується шляхом подання того чи іншої обяви, які ми чітко зазначаємо, що ми просимо долучитися інвесторів до реалізації такого-то проєкту. Зазначаємо свої адреси, контакти і в будь-який момент можливо звертатися.
Наскільки бізнес сьогодні фінансово спроможний, будівельний бізнес?
Я не можу за весь будівельний бізнес говорити, але наразі будівництво зараз на часі.
Ну, ви ж працюєте з забудовниками. На часі це актуально і вкладають гроші саме туди.
Це актуально. Так.
Я дякую вам, сподіваюся, що у кожної людини будуть свої омріяні квадратні метри, і ви в цьому допоможете. Дякую вам. Це була програма «Відверта розмова». До побачення.